Ой, у саду вишневому, ой, у саду вишневому, там пташки поють, там пташки поють, ой, там наші родителі, ой, там наші приятелі, мед горілку п'ють, мед горілку п'ють, пан Андрійко наливає, а всі гості випивають за многая літ, за многая літ, многая літа, дай посієм жито, дай поставим копи, дай вдаримо гопи, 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 гоп, а чарочка хлоп. Будьте здорові!
Ну, Володимир Вікторович Сорока, навколосвітній караван «Інтеркультура» і всесвітній рух «Екокультура». Ну, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що акція «Чайна вечеря», перша чайна вечеря на Софіївській площі, вона вдалася. Тому що, ви бачите, люди, вони не просто прийшли сюди просто так випити чайочку, вони прийшли і принесли з собою щось, те, що вони самі спекли вдома. І це головна мета цієї зустрічі – це поєднання активності людської з тими мріями, які є в кожної людини. І це можливість і познайомитися, і вийти з інтернет-простору у реальне життя, і поєднати такі формати, як чайна вечеря, такий дуже душевний формат, поєднати його з форматом європейським підвішена кофе, якщо ви знаєте, віддай, якщо можеш, візьми, якщо хочеш. Тобто це такий синтез, це привнесення такої інтимного, такої атмосфери домашньої на площу. Це можливість спілкуватися, можливість знайомитися з незнайомою людиною за чаєм. І я вважаю, що саме цей алгоритм, він зараз дуже важливий не тільки для України, взагалі для світу. Тому що люди настільки розрізнені зараз сидять біля комп'ютера і мати таку можливість вийти запросто в світ, принести щось з собою. Хтось приніс воду, хтось приніс дрова, хтось самовари, хтось столи, скатертини, хтось тарілки, хтось печиво. І ви бачите, яке свято ми зробили один для одного.